Яка нещодавно вийшла. Я готувалася до її написання дуже довго, тому що перші речення цієї книги я написала, здається, у 2021 році, буквально 2 чи 3 речення в якомусь такому емоційному пориві, і потім я зупинилася, бо я зрозуміла, що не можу я писати ще на таку тему. Чому так? Основна тема цієї книги – це історії жінок, які втратили коханих на війні. Мій чоловік загинув 10 років тому, ще тоді АТО, це було 2014 рік. Я була дружиною кадрового військового, чоловік був капітаном, і він був, ну, не одним з перших полеглих, але в перших сотнях, скажімо так, він 14 липня 2014 року загинув. І тоді, на той час, це все було трішечки по-іншому. Не було так, як зараз, коли зараз вже багато психологів працюють з жінками, які пережили втрату. Тобто зараз це якось більш організовано. Ну і загалом багато зараз дуже таких жінок, але я якось пройшла цей період сама, і навіть не тільки пройшла його сама, а дуже багато жінок мені навіть через соцмережі писали, або просто так там десь дзвонили, знаходили мій номер телефону, я з ними спілкувалася, десь намагалася якось допомогти і підтримати, але після того, як почалося повномасштабне вторгнення, і коли таких жінок дуже стало багато, я побачила, що суспільство не готове їх сприймати так, як це повинно бути. По-перше, суспільство не цікавиться загалом, більшість суспільства не цікавиться, як спілкуватися з такими людьми, які пережили втрату. А це дуже важливий момент. Ну і крім цього, я побачила дуже багато таких, ну, не можна сказати, що це неправильних, це природні реакції багатьох людей, просто людей, які не задумуються про те, що вони пишуть, що вони роблять, коли це відбувається через соцмережі. Таким дуже сильним поштовхом написати мені цю книгу стала історія, коли я побачила, здається, на сайті Суспільного чи на їхньому Ютубі сюжет про жінку, яка втратила на війні двох чоловіків. Першого у 2014 році, а другого у 2022 році. І ця жінка була, ну, вона була з макіяжем, ну, людина, яка йде на зйомку, на телебачення, це ж зрозуміло. Вона була з макіяжем, в неї там підколоті ботоксом губи в цієї жінки були. І дуже багато було коментарів, які, по-перше, люди почали писати, що як, якщо вона страждала і тужила за першим чоловіком, як же ж вона вийшла заміж, а інші почали писати, що це Яка це вдова, якщо вона нафарбована, а наколоті ботоксом губи. Тобто, ну, дуже-дуже багато таких негарних, неприємних коментарів, за які мені було соромно, хоча писала їх не я, коли я перечитувала. Я дивувалася, чому Суспільне не заблокувало коментарі, тому що їх там насправді було дуже сильно багато. І це піднімало, робило цей сюжет ще популярнішим і призводило до того, що нові і нові люди приходили в ці коментарі і читали, і писав кожен все, що вважав за потрібне. І я тоді подумала про те, що суспільство потребує такої художньої книги. І я навіть думала про те, що її багато хто міг би написати з письменників, але письменники не наважувалися це зробити з того, що я спілкувалася, що я знаю. Тому що дуже суспільство гостро ставиться до таких тем. Наприклад, от ми всі пам'ятаємо історію з книгою, ну, можливо, хтось не знає, але я розкажу. Написала книгу Дарина Гнатко, письменниця, і книга ця була художня про Бучу. Видавництво КСД її заанонсувало, і це, по-перше, пройшло дуже маленький період часу ще від трагедії в Бучі, а по-друге, вони на обкладинку взяли те фото жінки з червоним манікюром полеглою, ця рука, яка обійшла всі світові ЗМІ. І видавництво на обкладинку цього роману взяло це фото. І відразу почався дуже сильний суспільний розголос стосовно того, що сама письменниця не пережила тих подій і вона не має права про них писати. Хоча я особисто вважаю, я не знаю, чи той роман був хороший чи поганий, його не видали, цей роман. Я жодним чином ні захищаю, ні сварю за це Дарину Гнатко, але я вважаю, що якщо історія основана на якихось свідченнях, на якомусь спілкуванні з тими людьми, які це справді пережили, то письменник талановитий може написати це ще краще, ніж людина, яка це пережила насправді. Але я для себе зробила такий